Щиро вітаю всіх тих, хто зараз дивиться телеканал «Вінниччина». Це передача «Актуальне інтерв'ю». першого жовтня відзначається День захисниць і захисників України та День українського козацтва. Це свято вшановує всіх, хто захищає Україну, а також увіковічнює козацькі традиції. Владислав Баліцький, ветеран війни, боєць, який пройшов через фронт, через випробування, отримав важкі поранення, а сьогодні, сьогодні відновився, сьогодні він має можливість і з великим задоволенням допомагає побратимам. Сьогодні він займається допомогою ветеранам, створює нові можливості для їхнього розвитку і об'єднує людей навколо важливих ідей. Мої щирі вітання вам, пане Владиславе, в нашій студії.
Привіт.
Я думаю, що це абсолютно не перебільшення, тому що лише подивившись чат ветерана, так, я зрозуміла, що там ого-го, яке життя, який двіж, тому що там обговорюються самі різноманітні проблеми, там підтримка, там ставляться серйозні питання, і саме основне, що там знаходяться рішення. І от таких справ багато. Але, напевне, передусім я б хотіла, щоб ми згадали, і ви трішки розповіли глядачам, власне, хто ви і яким шлях ваш був. От е, згадайте свій перший день на фронті. Яким він вам видався, яким він був і коли це було?
Ну, це була зима, це зима двадцять, січень місяць двадцять третього року. Це в Білогорівці. Браво, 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 третє Браво позиція називалася. А я тоді вийшов туди, це перший день, ну, якби не на, ну, не на, на позиції самі, до того на К С П ще сиділи, але в нас К С П так, що знаходиться п'ятсот-вісімсот метрів від, від лінії зіткнення.
Угу. Це вже так безпечніше.
Ну, К С П це рай, ну, <laughs> не то, ну, навіть там п'ятсот метрів від лінії фронту на Білогорівці це було дуже класно. Ну, прям.
Дрони тоді ще так не літали.
Е, тоді ще так не літали дрони, так.
І чим запам'ятався цей день?
А? Та якби не до того було, тоді треба було позицію обладнати, і темно було, і холодно було. Треба було з бліндаж той зробити. От, і вночі не особо теж не зробиш, тому що як тільки почали робити, тоді фосфор почав, фосфор почав стріляти.
Угу.
Потім почали, ну, вони не побачили нас, ми старалися без світла, без тепла будь-якого це робити, і вони почали просто нас прострілювати. Тоді, ну, просто тоді перше, просто думали за те, щоб обладнати собі спальне місце, типу, та і все, де можна було б спати.
А.
Де трошки можна було б сховатись.
Да, оце, в принципі, то, що чим займалися з першу чергу, якби ні за що більше не думалося. Ну, обстріли були, да, нормально.
А що було саме найскладніше для вас? Ви людина підготовлена була. У вас хороша фізична підготовка, і це важливо для армії, і вже досвід за плечима якийсь був. Але тим не менше, що, в чому були складнощі?
Складнощі, ну, як вам сказати. Саме більша складність це були, ну, крики хлопців. Ну, коли ти, типу, має...
Поранених
Ні, коли була без, безісходність, так назву, от коли вони хотіли вийти, я їм не дозволяв вийти. От, тому що треба було далі відбивати позицію. І коли вони умоляють, благають звідти вийти, а ти бачиш ситуацію, вони впереді мною, я дивлюся на них, я бачу цю всю ситуацію, і я мушу далі, далі, далі їм давати вказівки пробирати.
залишатись на місці.
Да, да, оце і, ну, от саме важче було це вмовляти, не то, що вмовляти, віддавати чіткі накази і ти рухатися далі і займати позицію. І далі, коли вони просили вийти, коли просили відійти, я не дозволяв. От, але в нас була домовленість з ними, що якщо мене заберуть, якщо мене заберуть, то вони зразу виходять. І коли мене поранили, ну, коли я отримав поранення, мене возили, чесно, я був частково ну, щасливий, тому що я знав, що вони вийдуть.
Щасливі,
І вони, в принципі, вийшли, всі, хто там залишився, вони всі вийшли потім, потім після цього. Це, ну, це єдине, що тоді радує, хоч не всі, ні, ніхто цілим не вийшов звідти, але оце саме важче таке.
але залишились живі. А ви з ними спілкуєтеся зараз?
Да.
Є якийсь контакт з тими, з ким були на полі бою?
Є, є, є контакти, спілкуємося рід, рідко, тому що, на жаль, мені важко їм надати зараз якусь допомогу. Якщо раніше я міг постійно робити збори, міг виділяти свої медійні ресурси на те, щоб їм чимось допомогти, пізніше з цим було важко. І якби я перейшов на діяльність ветеранську, і коли мені аж незручно від того, що я не можу там допомогти їм матеріально, як це вдавалося раніше. Тому ми спілкуємося по суті, по ділу. Ну, у мене такий командир, він холоднокровний, і мені це подобається. Взагалі ми так з ним спільну мову завжди знаходимо на цьому. Якби холодно на все реагуємо, є хлопці, які там іноді з ними переписуємося. Отак залишилось людей мало. Багато хто виходить, розумієте, після Білогорівки, виходять в цивільне життя, вони хочуть забутися абсолютно за все, що в них там було. Вони просто починають жити своє життя, і все, їм більше нічого не потрібно.
Я прочитала у вас на вашій сторінці Інстаграму ось такий вислів.
що не було для вас пафосного патріотизму в війні, в тому, що ви робили у ваших рішеннях, лише кайф від того, що робите найкраще те, що можете.
Угу.
Ну, можливо, я не дослівно процитувала.
Ну, по суті, ну, який патріотизм був? Та, блін, ну, можеш, тут більше в першу чергу стидоба була, типу, ну, вона починається війна, і я, будучи в підрозділі спеціального призначення, виконую ті задачі, які зі мною не зв'язані, що це може будь-яка людина там робити. От. І це просто, ну, в першу чергу це стидно було. Друге, ти реально, ти можеш, я служив в підрозділі, в якому п'ять років ми тільки те робили, що ми тільки тренувалися. В тебе робота зв'язана з тренуваннями. Ну, для чого тоді? Ну, якщо починаються бойові дії, куди, куди ти себе маєш дівати? І тут, коли ти виходиш і бачиш, що багато там цивільних людей, які прийшли туди, що вони...
Які не готові, які нічого не вміють і не знають.
Да, да, а ти тут можеш щось зробити. І від того, що ти вмієш щось робити і можеш щось зробити, ти від цього отримуєш задоволення. Коли, дякуючи тобі, хтось залишається живим, цілим, от, то це якби приносить задоволення. От, і тут там взагалі не, ну, не то, що на патріотизму, там просто на дружбі воно все тримається, на дружбі то, що ти повинен, то, що ти відчуваєш обов'язок за свого друга, товариша. От на чому це тримається. Тому тут ні, ніякий патріотизм. І якщо тобі це в тебе виходить і тебе виходить це робити, то так, це був кайф, але я не застав тої війни вже, що в двадцять четвертому році почалася. Я не знаю, чи було б там задоволення, навряд чи, тому що далі ще важча фаза війни перейшла. Просто на той час це було от, ну, такі відчуття.
От ваші навики, ваша така підготовка, ваша фізична шикарна форма, вона допомагала вам під час уже конкретно служби на передовій?
Ну, звісно, так. Да, так, ну звісно, коли ти маєш фізичну підготовку, по-перше, ти менше втомлюєшся. Якщо ти менше втомлюєшся, тобі легше виконувати там ті чи інші задачі, тобі легше думати, тобі легше пересуватися. Маючи фізичну форму хорошу, я собі міг і накинути на себе більше спорядження. Я їжею був завжди запакований. У мене було чотири літра тут, літр тут, ще їжі було, і, і магазинів споряджених, і гранат, тобто в мене все вистачало.
Вам вдалося, ви штурмовик. Зрештою, ви потім стали класним спецом, штурмовиком.
Так. Ну, як?
Що це взагалі? Тому що кажуть, штурмовики, штурмовики, може, не, не кожен розуміє. А для мене це, напевне, найстрашніше, тому що штурмовик – це коли перший ідеш туди, де ніхто ще не був. Можливо, я помиляюсь.
Почнемо почнемо з того, що я був командиром штурмового взводу, і мені на той час випала можливість керувати якби батальйонними позиціями, ну, штур, штурмом саме збірної, збірної групи і керувати позиціями. Якщо ми візьмемо Отут я навіть не скажу чесно, тому що для декого важче е, сидіти на позиціях, краще піти проштурмувати, відпочивати, чим сидіти на позиціях. Для декого навпаки. Що стосувалося мене, я в перший день, як прийшов там під кінець року в бригаду, я сразу сказав, типу, візьміть мене в штурмовики, тому що от я командир штурмового взводу, там спецпідрозділі був, я що вмію, знаю, розумію, візьміть мене, заберіть. Типу, отак я сразу підійшов. Для когось це був жах, а для мене жах це був сидіти в холоді в, е, в окопі. Типу, я, ну, да, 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 типу, для мене було більше цікавіше щось робити.
І чекати чогось, так?
Ну, це від людини залежить просто. А страх, що, що там однаковий, що там однаковий. От. Я не, не перебував великого часу на Білогорівці, але просто там знаходитися сто метрів від ворога і постійно, щоб тобі щось прилітало, залітало. І, ну, це також важко, це дуже, це небезпечно, тому я ж кажу, для кожного по-різному все.
Чи була у вас такий момент, коли зустріч очі в очі з ворогом?
А. Е, ні, такого не було, тому, ну, такого не було взагалі. Були мертві, да, лежали трупи біля нас, це, ну, це нормально. А так, ти просто наскільки стараєшся прижати, один раз я тільки з кулеметником зарубився, але що, я просто бачив фізіономію його, і це, ну, дистанція, не знаю, метрів сто п'ятдесят була, і все.
Угу.
А так в очі в очі такого не було. В мертвим очі то можна було подивитися, да. От, а так, ні.
Рукопашного не було.
Ні, ні, там не до рукопашного взагалі.
Я зрозуміла. От ми з вами говоримо в такий особливий день, перше жовтня, коли відзначається віднедавна свято захисників і захисниць і День козацтва. От я хотіла запитати, чи, звісно, що не кожного була така підготовка, як у вас, не в кожного був такий досвід, як у вас, але разом з тим, от ви могли утримувати позиції, штурмувати, воювати. Що тримає українців, що мотивує їх? І от, можливо, через століття, от на ваш погляд, чи говорили ви, власне, про те, от якими колись були козаки, бо їх вважали найкращими бійцями, справді їх е, е, боялись, боялось турецьке військо, їх е, боялись польські війська, тому що коли вони ставали до зброї, то рівних їм не було. Чи перегукується це щось у нас в історії, чи було таке, що ви, можливо, згадували, обговорювали, що от та історія додає сил і той досвід?
Ну, єдине, що обговорював, це... Ну, як сказати, єдина, що думка, що, вона, знаєте, народ України, він завжди споконвіків вже давно постійно живе в стресі, постійно нас хтось хоче захопити, постійно у нас проблеми. І люди якби привикли триматися один одного, бити от брат за брата, от така дружня обстановка, що було в козаків, що в нас зараз важка ситуація в країні, війна, і Коли ти йдеш там на вулицю з кимось спілкуватися, там виясняти якісь відносини, або коли ти йдеш в бій, то ти розраховуєш на друга. І от оця дружба, оця підтримка, вона більше вирішує. От взяти козаків. Вони ж всі жили разом, так?
Так.
Вони ж спілкувалися разом. Тобто це майже як родичі були один одному. Вони цінували один одного, і це давало якби велику, ну, велику перевагу війську, де один одного може ніхто не знати.
Вони довіряли один одному,
Так, а вони жили один з одним. Тут так само, скільки тої України, скільки того війська. У нас один одного десь знає через знайомих, десь в кожній області, десь і друзі, там уже на бойових, якби більше ти вже переходиш в братерство, і тобі більше важливо життя товариша, ніж там той кусок території, ну кажу, як є. І ти більше б'єшся за товариша, і за той, хто біля тебе, і за той, хто за тобою стоїть.
щоб вижили.
Да, от в цьому і вся суть.
Вам, я не знаю, чи це пощастило, чи ні, але ви були на навчанні в Британії. Більше того, не ви навчались, наскільки я розумію, ви вже передавали досвід британським військовим.
Так.
Розкажіть от про цю сторінку вашого, вашої історії, що дало ось це спілкування, ось цей візит робочий, так, ця поїздка, чого ви, можливо, також там навчилися і що хотіли, чого хотіли навчитись від наших військових британські військові?
Це я скажу вам так, як є. Я поїхав на пілотний курс, де з, наш, де з одної бригади виділяли по офіцеру, на фоні досвіду яких мали, мали формуватися курси для майбутніх офіцерів з України. Тобто нам давали базові курси, ми їх проходили.
Так.
Після кожного завдання ми повинні були пояснювати, чому ми це робимо і як ми це робимо. З британцями дуже важко, тому що в першу чергу вони нами, ну так, вони нам, ну, ну, вони в шоці від нашої підготовки, з другої сторони, вони дуже високомірні і їм, що б ти не говорив, а британська тактика найкраща, британськ, все британське краще, вони більше розуміють. От хто зараз з Збройних сил, хто там був, мене буде дивитися, вони підтвердять, що в Британії навчання не, ну, на той час, на той час вони були не ідеальні і більше знання отримували, ну, такі базові ще сорок п'ятого року, мабуть, і по досвіду Афганістану і Іраку.
Угу.
Єдине класно, що це можливість навчати, це можливість дати якусь фізичну підготовку, дати якесь розуміння, що таке автомат, як стріляти.
Угу.
Далі все залежало від командирів, хлопців, які вже верталися, ну, в бойовий підрозділ. Що можу сказати? Все.
А от за цю війну ваш досвід, він сформував щось нове у веденні таких боїв, штурмових боїв?
Ну, з- ну, звісно, звісно, я ж кажу, в мене немає дуже великого досвіду в війні, тому що більшу половину часу прийшлося на навчання, от як мене як контрактника і співпрацю з британцями. Е, Але просто що коли в мене були ситуації, мені хлопці писали часто в сигналі, просили допомоги там е, на позиціях, як розставити, як заштурмувати ту посадку. Також я ділився цим досвідом і розумію, що коли я працював по приміщеннях, а тут відкрите поле, це зовсім це такий досвід Звісно, він все змінив. Все змінив, тому що якщо ми в підрозділі, ми ще дивилися, щоб чітко в ціль попадати, заходити за угли, то коли це починається війна, ти дивишся на оцю тактику, ну, яка була спецпідрозділу більше призначена для цивільних, для тероризму, дивишся, що це повна фігня взагалі. От, а війна кардинально все змінила. Ти просто, коли в тебе є якесь, як сказати, в тебе є якісь базові навички, так, і ти просто вже їх удосконалюєш вже під час війни.
Тобто підготовка і знання – це важливо.
Така, звісно, більше логічне мислення, виживання, оце більше важливо.
Я хотіла запитати про поранення. Як, звісно, воно було важким, як вам вдалося повернутись і після війни додому, і після поранення? Хто вам допоміг, що вам допомогло повернутись до нормального життя? Я, можливо, не в повному обсязі, тому що кажуть, що після війни повертаються дуже довго і інколи дуже складно. Але дивлячись на вас, мені здається, що ви якраз подолали всі перешкоди.
Ну, так, подолав. Поранення саме відбулося. Я спочатку отримав поранення, ну як, удар в груди, осколком пішов мені. Потім я отримав поранення в руку і в плече отримав поранення. Я побачив, ну, мені взагалі це по кайфу було, знаєте, от, типу, як, як в фільмі, знаєте, ти там отримав поранення, ти далі стоїш. Я обіцяв Ставру, що я не кину, що я буду до кінця стояти. От, мій друг.
А Ставр – це хто? Угу.
І коли мені прилетів осколок в голову, це був такий удар, як, я не знаю, як, просто пропало світло, я не втратив свідомість, я думав, що це мене просто оглушило. Я пам'ятаю, що в мене просто вся земля отак от вертілася, я не міг встати, я повз, лежало куча хлопців. Я підійшов до рації і сказав, що я трьохсотий, але можу продовжувати. Говорити, як хлопці казали, в мене був голос якогось робота, ну, дуже важко було. Підбіг, я сказав психу, візьми управління хлопців на себе, я розумію, ми з Тавром так і домовлялись. Мене поранять, вони виходять. Все як би було домовлено. І далі прийшли хлопці забирати мене. Я відмовився, сказав, щоб забирали хлопців, я сказав, що я сам вийду. І я почав повзти, я почав повзти, виповзати сам з позиції. Я підповзав трохи вище, вже почав працювати кулеметник. Я завмирав, сховався більше до окопа, він там, ну, був невисокий, не глибокий, точніше. Потім під, підлетів дрон, і я притворився мертвим. З моєї голови текла кров.
Тобто ви розуміли, що це дрон, ви чітко все фіксували?
Ну, ти його чуєш, да, ти його чуєш. Француз сказав, що той дрон потім з, мінуснув чотирьох наших людей скидом. Я притворився мертвим, якраз добре, що кров з голови йшла. Це було, ну, таким фактором, я зрозумів, що вони зрозуміли, що я мертвий. Я потім почав повзти далі, і потім знов дрон появився, і як тільки він зник, я зразу впав, перекотився в яр. І в яру я вже лежав, я думав, що мені треба хоча б там годинку відіспатися, полежати, і все буде добре. Далі мене знайшов француз. Хлопці, красавчики, витащили мене, звісно, ну, бус, течик під'їхав, прям, ну, дуже близько, там, через мін, через міні-дорога, там, Закинули, вернули. Ну, суть далі, що я, коли я зупинився в лікарні, я не міг говорити. Було, були жахливі болі, я не міг ні ходити, ні говорити, тільки на обезболах я міг щось сказати. Е, мені принесли телефон. Перше, що на обезболах я записав в свій чат, там, в свій канал звернення. І далі почалася реабілітація. Я почав тренуватися сам, бо я думав, що я буду ростінням, ну, рослиною до кінця свого життя. Я почав тренуватися елементарно, почав вставати, ходити, заставляти себе приймати душ, дивитися щось в телефоні, грати в ігри. Важко було. Ну, важко було поставити, ну, але я тренувався, там брав м'ячиком, ну, будь-які, що я міг,
А спочатку ви майже нічого не могли робити після поранень, так?
навіть говорити не міг. От, це все заново було. Швидко, тому що я хотів, ну, я хотів стати на ноги, тому що розумію, якщо я буду рослиною, то я не хочу, типу, так жити. От далі почалося, ну, якби я вже почав тренуватися сильно, дуже швидко реабілітувався, почав входити в спортзал. Незважаючи на біль там проблеми, я почав тренуватися серйозно, і це дало свій результат. Далі почалось найважче в зв'язку з тим, що все своє життя я перебував на службі. Нічого, крім служби, в мене не було. І тут ти виходиш в суспільство, де тобі треба чимось займатися, щось робити, кормити сім'ю. І тут було найважче. Але тут же ж ситуація така, що є завжди вірні друзі. От як мій друг, який взяв мене до себе на роботу, дозволив мені розкритися, вийти вище і якби ре- реалізувати себе. Де я займався. Якби мене товариш взяв на свою ферму, поставив мене керівником, я йому допоміг, він мені допоміг, все. Якби в мене вийшло.
І ви відчули фундамент під, під ногами, тверду землю, так?
Так, так. Так, далі я тако подумав, слухайте, а чого, ну, треба було б тягнути ветеранів, теж щось так робити. От, чого, ну, не тільки, щоб в мене виходило. Я почав думати за свою, не то що громадську організацію, я просто думав за якусь групу, спільноту, де ми могли переписуватися і один одному потягнути.
І, і так народився чат ветеранський?
Дуже... Ні, просто сиділи, сиділи ми з хлопцями, просто кажу, давайте групу створю, щоб чисто один одному допомагати, та й все. І потім почала, почав виношувати ідею. Ідею виношував дуже довго. Потім в мене була ідея піти працювати в Ветеран Хаб на невеликий строк, чисто, щоб подивитися, як воно працює. Там взагалі я отримав колосально велику підтримку від керівника офісу. Далі біля мене появився мій надійний друг, якого я знав дуже давно. І він також ветеран, два з половиною роки пройшов війни, і знаєте, що тут у нас появилася така колаборація, як, ну, як одне ціле.
Угу.
Я більше тягнув медійну сторону, він брав на себе всю важку роботу, яку тільки можна було взяти для того, щоб цю організацію підняти. От ми її зробили вдвох. Це загальна наша заслуга, тому що там, де в мене опускалися руки, він мене піднімав, де він не хотів щось робити, я його якби просив, старалися, ми щось тянули один одного. Потім з часом збилася вже команда, яка вела цей чат ветерана, що він зараз розрісся.
І класно. І суть в тому, що ми, ми не хотіли, єдину вигоду, яку ми хотіли з цього чату, це то, щоб просто ми ж нормальні люди, ми ж, я ж теж хочу, щоб мені хтось міг допомогти. Ну так же ж. І хотілося просто, щоб була така дружня обстановка, і щоб до ветеранів якби ніхто, ну, не чіпати, щоб ветеранів нас. А вийшло трошки більша організація, більше людей. Не всі з нами, всі між собою, хтось з нами, хтось між собою. І це добре. Типу, ми ж не змушуємо дружити тільки з нами, бути тільки біля нас. Це просто ком'юніті, де вони можуть між собою спілкуватися, десь чимось обмінюватися досвідом якимось, допомагати один одному. І окей.
Владе, зроблено немало. Коли ми з вами спілкувалися, говорили, ви тільки перераховувати, це довго слухати, що зроблено. А я уявляю, скільки за цим стоїть праці. Це мільйони коштів, зібраних і переданих і на фронт спочатку. Це гранти, мільйонні гранти, які вдалося отримати ветеранам і створювати робочі місця, мати свою роботу. Це створення, знову ж таки, чат, який працює активно, бо там кожен знаходить підтримку. Це сьогодні створення ветеранського простору.
Так, ну давайте скажу, що з приводу коштів. От, е, якщо стосується грантів, то ми гранти виграли тільки для ветеранів, вони на свій власний бізнес. У нас є людина, Світланка, чудова, прекрасна дівчина, яка на цьому спеціалізується, вона допомогла виграти мені.
Це писати, створювати, документація, супровід.
І ще, і так, так, і ще, да, супровід, і ще, і ще трьом ветеранам.
Угу.
Також ми змогли виграти.
Але це тільки початок, так?
Так, і також ми змогли виграти грант від ю ес ей ай ді. Поки що ми єдині, хто його виграв, для того, щоб створити ветеранський простір в лікарні імені Пірогова, але це не буде наш простір, це просто віддається, щоб ветерани спіль... ну, користувалися.
Який він буде? Ви бачите його, і він має бути якийсь особливий.
Це, та це просто має бути кімната, в яку ти не приходиш, там, щоб з кимось сказати, що в мене є проблеми. Ти просто хочеш закритися від всіх, і це нормально. І ти просто граєш в PlayStation, там просто, там, не знаю, дивишся телевізор, собі серіали, береш ноут покористуватися, каву попити. Ну, нічого такого. Ну, взагалі.
Е, на ваш погляд, е, які ви змогли, вам вдалося за допомогою там сили волі своєї, налаштування, друзів, які допомогли.
Я сказав більше за друзів. Більше друзів. Без друзів би нічого не було.
А от е, які найбільші виклики стоять перед ветеранами сьогодні?
Да.
І чим, е, чим, чим може суспільство їм допомогти?
Соціаль... Соціалі... Соціалізація суспільством, розумієте? От соціалізація суспільством. От зараз іде хлопчина, да? Просто візьмемо одну ситуацію. Він повністю в цивільному, так? Може бути випадково, ну, їде за, за кермом, да? Йому хтось посигналить, нахамить, Ну, а він дум... а, а йому що зараз робити? Ну, от він захисник, він пожертвував своїм здоров'ям, своїми побратимами, ну, для безпеки цих людей.
Угу.
І зараз він повертається в, циві... в цивільне життя, і тут десь зустрічає хамство. Десь йому хтось підходить і каже, що було за що воювати. Це зараз е, дуже часта фраза така, що було за що воювати. Це їх ображає, будь-які деталі ображають. На жаль, ну, ми не можемо себе переламати, тому що ми інакші. Ну все, тут е, я розумію, що нам треба соціалі... соціалізуватися з суспільством, і суспільство також має соціалізуватися. Тому що, ну, дуже багато факторів.
І суспільству потрібно працювати більше над цим.
Так, так, так.
Мені здається, що суспільство має зробити все для того, щоб ветеранам було легше, щоб вони змогли знайти себе, повернутися до цивільного життя.
Угу. Угу.
А час так збігає швидко в розмові з вами. Просто так багато ще питань, це означає, що ми маємо з вами ще зустрітись. Принаймні, коли відкриєте ветеранський простір, ми обов'язково зустрінемося і розкажете про нього.
Так. Добре, запрошуємо, запросимо.
Запро-, запрош-, запрошуйте нас, а ми запросимо вас.
Добре. Да, хорошо, добре.
Чи є у вас мрії, плани, що б ви хотіли ще ем, створити, зробити? Яке ви бачите життя далі для себе і для своїх побратимів?
Вам чесно сказати, я чесно хочу поїхати десь за місто і тихо собі з дружиною жити <laughs> і нікуди не лізти.
Що ми можемо зробити? Звісно. І не займатися нічим.
Мати маленький бізнес просто і, і все, да, і більш нічим не займатися, тому що це все дуже велика відповідальність.
Правда?
Від велика відповідальність, от ми говорили з вами недавно, що я не можу собі дозволити залишити телефон без себе, не можу собі дозволити просто поїхати кудись, ну, то, що реально без дозволу, тому що я, от в мене друг, я мушу в нього запитати, чи я йому потрібен, чи не потрібен, тому що ми підтримуємо один одного, і ми один одному потрібні, і ти не можеш собі дозволити так, щоб взяти і поїхати кудись.
Так.
Хоча ти можеш.
Але це треба робити. Можна друзів завжди попередити, і вони завжди зрозуміють.
Так, це треба робити. Так.
А що вам приносить найбільше задоволення зараз, ну, окрім того, що ви робите громадської роботи, от ви сказали, що ви хочете просто чимось займатися. Це земля, яка справа? Що вам найбільше подобається?
Знаєте, у нас зараз, ну, зараз в нас охоронна фірма, і в мене є хлопці, які тренуються кожен день. От мені подобається з ними їздити тренуватися. Оце єдине, що мені зараз подобається. Потренуватися і, ну, <laughs> тренуватися подобається. Ти там якби розслабляєшся по-своєму.
Ну і до слова, ви багато ще зустрічаєтесь, їздите з ветеранами і допомагаєте їм, спілкуєтесь.
Дуже багато. Так.
Але це тема окремої розмови.
Так, це дуже, це дуже важка і довга тема.
Тому що, справді, інколи важко вам, напевно, досягти результату, якого вам би хотілося. Дякую вам, Владиславе.
Майже так, да.
Безмежно дякую за ту роботу, яку ви робили, за захист, тому що це важливо, навіть якщо ви кажете, що я, можливо, не так довго був, але, знаєте, кожен день, коли ви, такі як ви, ваші товариші, наші захисники, захисниці, там стоять, кожен день вартує мирного життя тут, у нашому місті, в нашій області. Наскільки це можливо. Я дякую і бажаю, аби збулись всі ваші плани і мрії.
Дякую вам.
Звісно, до наступних зустрічей. Ми завжди раді у нашій студії. І я хочу нагадати, і, напевно, це для всіх День захисників, захисниць України. Це, мабуть, найважливіше свято, державне свято під час повномасштабної війни. Бо саме цього дня ми вшановуємо героїв і героїнь, які борються за незалежність, за свободу, за мирне небо нашої країни. Згадаємо кожному, зробімо дзвінок, як говорив Владислав, відчуємо кожного, звертаємо увагу на захисників, на захисниць і допомагаємо нашим Збройним силам України. Бо кожен донат, кожен, кожна волонтерська діяльність – це просто ще один крок до нашої перемоги. Я нагадаю, що в нашій студії сьогодні був Владислав Баліцький, ветеран війни, боєць, активіст, громадський діяч, людина, яка небайдужа і яка кожним, кожен день доводить, що немає неможливого. Дякую вам.
Дякую вам.
Із святом, захисники і захисниці, бережімо одне одного і віримо в перемогу. До зустрічі!